Хотів повернутися додому, де й стіни лікують, але, на жаль, не судилося. 2 листопада в одному з медичних закладів Львова зупинилося серце військовослужбовця із Ковеля, стрільця-снайпера відділення морської піхоти Олександра Козака. Захисник був на лікуванні після важкого поранення внаслідок ворожого обстрілу одного з навчальних центрів, де ковельчанин проходив бойову підготовку. Воїн потрапив у епіцентр вибуху. Все життя захисника було пов'язане з Ковелем. Навчався у школі, у машинобудівному технікумі. Ковельчанин займався підприємницькою діяльністю, потім їздив на заробітки. Останнім часом працював з дружиною у садочку. У грудні минулого року Олександра мобілізували, служив на Херсонщині. У травні потрапив на навчання, де й був тяжко поранений. У воїна залишилися мама, дружина, донька та брат. Герої відспівали у соборі Благовіщення Пресвятої Богородиці. Відбулася і громадянська панахида на площі Героїв Майдану. Свій останній спочинок воїн знайшов на алеї Героїв міського кладовища.